I tried again to split.
Сподіваюсь, ви готові святкувати. Новий рік уже за кілька хвилин.
Годі планувати щастя на потім. У житті завжди є плюси.
Little too much, 'cause I'm in love. I'm in love.
Святкуй Новий рік разом з 1+1.
Даруйте один одному обійми та гарний настрій.
І не забудьте про подарунки.
Приємних несподіванок вам в новому році.
Нехай усі негаразди залишаться позаду, а в новому році будуть тільки плюси. Зі святом!
31 грудня за великою традицією вечірній квартал запалить гумором. Святкуй з новорічним вечірнім кварталом. 31 грудня на 1+1.
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч ти гроші та полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так звучить твоя країна. Голос країни. Новий сезон. Скоро на 1+1. 26 грудня завжди є плюси.
Час і дорослим, і малим повірити в диво.
Коли святкуєш Різдво з 1+1.
Здравствуй, опа, Новий год.
На головному концерті року з Катериною Осадчою. Улюблені хіти.
Прем'єрні пісні та зіркові откровення.
Це для Насті перший дует за 4 роки. І я не знаю, які там стосунки у Васі з Олексієм.
Ай, починай!
А неочікувані дуети найяскравіших українських зірок.
Перший раз звучала ця пісня.
Новорічний вечір прем'єр з Катериною Осадчою 26 грудня. Тільки на 1+1. Новорічний вечірній квартал 31 грудня.
У світі багато неймовірного, але у святах удома є свої плюси. Щасливого нового року!
Зашоколадьте свята разом з АВК.
I tried again to split my heart in two.
Годі планувати щастя на потім. У житті завжди є плюси.
Too much, 'cause I'm in love. I'm in love.
Святкуй новий рік разом з 1+1. До нового року залишилось 14 днів.
I tried again to split my
Годі планувати щастя на потім.
And keep a little piece this time for
У житті завжди є плюси.
I fear I know a little too much, 'cause I'm in love. I'm in love.
Святкуй новий рік разом з 1+1.
I'm in love.
Новий рік вже сьогодні. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас.